Справа дуже добра. Готуємося до сезону, набираємо кондиції. Варіант з ЛНЗ виник, набрав спортивний директор і запросив. І я навіть не роздумуючи погодився, бо знаю цей клуб, що хочуть максимальне завдання перед собою ставити президент клубу, тому будемо намагатися втілити в життя всі задумки клубу, найвищі місця, які вони прагнуть, і будемо намагатися це для цього все робити. Я дивився матчі з Поліссям, коли грали, ЛНЗ грала на виїзді. Мені дуже сподобалося малюнок гри, дуже багато моментів було в ЛНЗ, могли цей матч вигравати. Тому і, звісно, інформація у мене була завжди за цю команду, тому я дуже радий, що я тут опинився. Ні, ні з ким не зізвонювався. У мене є для цього моя родина, з ким ми на цю тему спілкуватися, коли куди переходити. Тому вони були тільки за, щоб я тут опинився. Тому і я з задоволенням прийняв цю пропозицію і буду намагатися від себе все робити залежне, щоб допомогти команді. Моя родина живе в Києві, тому я знаходився в Олександрії. Ну і я дуже радий, що все так вийшло, і я зараз в ЛНЗ. Тому тільки позитивні емоції, хочеться поближче вже з командою познайомитися, з усіма хлопцями. Їм дуже велике тут також дякую, що дуже добре прийняли. Будемо намагатися все від себе залежне робити для команди.